Зараз 31 лютого. Чути тепло вже, від вологи багато. Корма деяких є достатньо, деяких не дуже. Є такі сім'ї, що вже клуби розпалися. Відповідно, я починаю їх вже утеплювати. Тобто даю заставні, підставляю, щоб низ був теплий. Оскільки йде розплід, там вже зробив, зараз в процесі тут. І у нас дуже мороза. Таке враження, що вони погнали розплід через те, що було холодно, і потім пішла відлига. Ну, верніше, там було мінус 20 і пішла відлига. І вони відчули тепло, що вже близько весна. І почали сіяти. А зараз знову мають бути холода. Вночі мінус 17, 4 дня, відповідно, може бути біда. Тому утепляю, передивляюся, де є корма, де нема. Вже в одне дав канді. Навіть два дав канді. Бо в деяких клуби порозпадалися повністю. Зараз ще покажу. Це забута матка, відповідно, я пізно помітив, що я відклав на одній рамці. Я їм потім підсилював і додавав розплоду. Але вже осінню додавав розплід, здається, або кінець літа. Так, зараз подивимося, як вона зимує. Мушу зупинити їх, скинути, бо примерзло. Так, отак вони сидять. Тобто дивлюся, чи є корма. Кормів не бачу. Щось виїдено. Зараз їм дам пастерку меду на всякий випадок, щоб перезимували. Так, тут маточка, яка є цінна для мене. Там горстка бджоли, буквально дві вулички, отак чуть-чуть. Тепла заставна, і за теплою заставною був мед. Відповідно, відкривати вже не буду, бо також вони погнали розплід. Відповідно, корма медові закінчились, і бджолки почали за сусідню перелізати. Теж їм дав зверху два бліна меду. Відповідно, думаю, маю дотягнути. Ну, весною побачимо. Ото, що для мене цінне. Так, зараз мінус 10 на вулиці. Вже деякі сім'ї почали виводити бджолу нову. Матки сіють. Не всюди воно видно, але зараз тут клуб трошки теплий. Так сидять.
Тут він більш цей, бо в інших сім'ях був, що розпався досить активні бджоли. Маємо. О, тут більш активний. Зараз покажу. О, тут більше тепло відчувається. Отак воно більш розпався. Є вже вологи багато, порівняно з попередніми. Не стільки, може, частково це ще відбувається за рахунок того, що птахи не дають нормально бджолам зимувати. Зараз покажу. Так, на льотках вигризають. Тут пробують достатися там. Це в мене ЕППС. Відповідно, зараз я це буду все закривати. О, навіть оцей літочок вчора був закритий. Сьогодні вже пташка вирішила попробувати. О, там ще було. Так, наразі тільки втратив один відводочок. Зараз покажу. Ну, то верніше нуклеус, не відводок, а нуклеус. Я йому ще раніше ставив, що біда буде. Але тут теж все дятел. Отакий, отак він попрацював. Також він і хім екселентівські вулики в мене лупив минулого року. Ось тако пусті вулики дирявить. Оце в мене подирявлені пусті вулики. Тобто я тут зберігаю суш, отак. Заробив тимчасово, коли піде потепління, щоб... А, до речі, оце вже нові. Це за сьогодні. Бо це я вчора закривав, це за сьогодні було закрито. То він вже сьогодні попрацював. Ну, словом, біда. Так, сніги великі, холод серйозний. Ну, зимуємо. Все, не забудьте підписатися. Нехай щастить.